Бійці добровольчого формування №3 – люди, які без вагань стали на захист рідної землі. У нинішніх умовах ДФТГ №3 несе службу із охорони території, бере участь у протидії повітряним загрозам та допомагає захищати мирне життя від ворожих атак. Аби підтримати хлопців, громади Кременчуцького району закупили та передали для них продуктові набори.
Це фактично наше ДФТГ, яке виконує функцію територіальної оборони, тому що хлопці, які в 145-му батальйоні, в бригаді нашій, зараз на передовій. І сьогодні добровольці ДФТГ-3 Кременчука отримують продуктові набори, закуплені за кошти громад всього Кременчуцького району. Дякуємо всім громадам, всім головам громад, всім платникам податків за можливість допомагати нашим Збройним силам.
Наша громада системно долучається до підтримки сил оборони, добровольчих формувань та всіх, хто стоїть на варті безпеки України і нашого міста.
Дякую за всебічну постійну допомогу, тому що не тільки продуктові набори, а й все інше допомагають. Ми єдине ДФТГ в Полтавській області, яке фінансується завдяки нашому голові, завдяки кременчуцьким громадам, завдяки платникам податків. Дуже вдячний, що у нас є можливість захищати нашу батьківщину.
Під час тривалих чергувань і виїздів продуктові набори дозволяють бійцям зосередитися на виконанні завдань, не відволікаючись на побутові питання. Разом ми сильніші і лише підтримуючи одне одного, зможемо вистояти та зберегти Україну. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.